Спецоперації С Б У у дві тисячі двадцять п'ятому році стали важливою частиною нашої боротьби проти окупантів і вкотре змінили уявлення про сучасну війну. Операція «Павутина» продемонструвала масштаб і ювелірну точність наших ударів. Лише за кілька годин ворог втратив сорок один літак стратегічної авіації на суму понад сім мільярдів доларів. У бухті Новоросійська підводні дрони «Sub Sea Baby» уразили носій «Калібрів», підводний човен класу «Варшавянка». Третій удар по Кримському мосту став продовженням впізнаваної візитівки С Б У. Внаслідок потужного вибуху було серйозно пошкоджено його опори. Далекобійні удари по російських Н П З скоротили експорт нафти агресора більш ніж на тридцять відсотків. Без уваги не залишився й тіньовий флот противника. С Б У системно знижує військовий потенціал ворога, мінусуючи його техніку на мільярди доларів. Як на фронті, так і в глибокому тилу. А у дві тисячі двадцять шостому році окупантів чекає ще більше точної та нищівної бавовни. Слава Україні!